<laughs> Яка картопля підходить для пюре. <laughs> Додаю сіль. А, це перець. Оп.
М.
Сьогодні ми готуємо українську страву верещака. За легендою зазначається, що вперше приготував її козак Верещака з того, що було під рукою – квас і свинина. Раніше готували цю страву з реберець, але я у своїй інтерпретації хочу використати печеревину, тому що мені страшенно подобається саме мікс, який дає соковитий смак м'яса та сала, що у балансі смаку з кисло-солодким квасом буде просто бомба. До квасу хлібного я хочу додати ще яблука, які супер пасують свинині. Нам знадобиться мука, щоб трішечки загустити наш соус. Далі цибуля, часник, лавровий лист. Подавати нашу страву ми будемо з ніжним і вершковим картопляним пюре. Я розкажу, як зробити його ідеальним. Перше, що треба зробити, обсмажити свинину на розігрітій, але сухій пательні. Поки пательня розігрівається, у підсоленій воді поставимо готувати наше пюре. Я вже відчуваю, що пательня дуже гарно розігрілась, викладаємо наше м'яско. Нам треба зарум'янити м'яско з кожного боку, щоб утворилась приємна скоринка. Тоді м'ясо буде ще соковитішим. За легендою, обсмажували м'ясо на супер гарячій пательні, щоб воно аж верещало. Я думаю, що вже пора перегортати на інший бік. Ой, подивіться, яка золотава скоринка. О Боже, яка ж вона апетитна. М'ясо пускає свій сік, я вже бачу, що в мене є трішечки жиру, хочу зробити його більш ароматним. Додам трішки свіжих трав і часнику. Розрізаємо часник на дві частинки і вкладаємо разом із свіжими травами. Просто це, чесно, мій <laughs> аромат дитинства, коли я постійно намагалася вкрасти шматочок, поки бабуся не бачить свіжини, яка смажилась з цибулькою на пательні. До речі, поки обсмажується наша свинина, нарізаємо цибулю полукільцями. Зараз будемо плакати, будемо обсмажувати цибульку. Додаємо, не жаліємо цибулі. Додаємо пару столових ложечок оливкової олії і чекаємо, поки наша цибулька не підрум'яниться до золотавого кольору. Вона якраз випустить свій цукор, і це буде дуже-дуже смачно. М'ясо поки буде томитися з цибулькою разом.
Нарізаю яблучка соломкою. Зараз будемо додавати яблука до нашої цибульки, яка вже дуже-дуже красивого золотавого кольору. Відчуваєте?
М.
Яблучка можна дати буквально хвилинку і можна всю цю красу заливати квасом. Додаємо десь пів стакана квасу і далі трішечки приправимо. Тут у мене копчена паприка, мікс перців та розмарин. Приправляємо нашу страву. Додаю медову гірчицю. Тут у мене 2 чайних ложечки. Пропоную скуштувати нашу підливку. Мій квас досить солодкий, тому мені не потрібно додавати ні меду, ані нічого солодкого. Накриваю кришкою, зменшую вогонь до найменшого і забуваю приблизно на 20 хвилин. В мене є цілих 20 хвилин, щоб насолодитись кавою з коханим, а у вас є можливість написати мені в коментарях, які ваші родинні страви готуються із покоління в покоління, або, можливо, які з забутих українських страв ви хотіли би побачити. Я обов'язково приготую. Кава відміняється, бо я забула про наше ідеальне картопляне пюре. Картопля вже готова. Зливаємо з картоплі зайву воду, залишаємо приблизно столову ложку і додаємо тепле молоко. Це дуже важливо, тому що з холодним молоком наше пюре стане сірого кольору. Обов'язково додаємо вершкового масла щедру порцію. Бачите? Не жаліємо. Вершкове масло зробить ваше пюре ніжним, вершковим. Щоб отримати ідеальну консистенцію, ніколи не користуйтесь блендером, тому що він зробить консистенцію пюре клейкою. Якщо хочете супер ідеального пюре, можете перетерти картоплю через сито. Робіть це рухами ніби вінчиком, ніби трішечки підбивайте, взбивайте його. Хочу порізати зеленої цибульки для презентації. Забираємо наше м'яско і подивимось, що у нас тут вийшло. Ох, my God. Як же це красиво! В мене дуже текстурна вийшла підливка за рахунок того, що у нас тут є цибуля, є яблуко. Саме час приступати до презентації.
Беремо тарілочку і починаємо з нашого картопляного пюре. Ложку на центр тарілки, другу і поїхали. Ми намагаємось розрівняти нашу картопельку, щоб в центрі в нас утворилась така луночка, куди ми покладемо наше м'яско. Викладаємо шматочок. Боже, ну як це? Це дуже сексі, я вважаю. Додаємо ложечку нашої підливки. Хто як любить, хтось може додати її більше. І щоб картина була домальована, додаємо зеленої цибульки. Оберіть якийсь бортик м'яса, який здасться вам найбільш привабливим, і посипте трішечки дрібною зеленою цибулькою. Моя картина домальована, затишна, запашна, така тепла, тому що українська. Підписуйтесь на канал Мої, ставте вподобайки, якщо вам сподобався цей випуск. Пишіть коментарі, обов'язково розкажіть, чи скуштували, спробували ви приготувати, чи сподобалось вам. І тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. А ми вже, дуже зголодніли з Максом, тому будемо куштувати. Максик, заходь до мене.
М.
Смачно?
Мгм. Дуже ніжно.
Скажи, як вдома, правда?
Да. Хочу ще.
Давай.